Добрий ранок, дітки! Я вас вітаю і наснаги вам бажаю. Добре гратись і навчатись, добрий настрій завжди мати. Хай вам сонечко всміхнеться і теплом своїм озветься. Діти, в природі так влаштовано, що всі пори року слідують одна за іншою. Щорічно після зими приходить тепла та радісна пора року – весна, і приводить із собою перший місяць – березень. Саме березень виганяє зиму. На початку березня майже непомітні перетворення в природі. Ще може лежати сніг, але він уже не такий білий і пухнастий, як взимку. Погода в березні дуже мінлива. Вранці ще бувають заморозки, навіть може піти сніг. Але непереможну весну вже не зупинити. У березневому повітрі пахне весняною свіжістю, день довший, небо набуває насиченого блакитного відтінку. Снігові замети тануть, тане крига на водоймах. Ранньою весною слід пам'ятати про головні правила безпечної поведінки на водоймищах, при ожеледиці та особливо слід звертати увагу на бурульки. Діти, а давайте разом з вами сьогодні вивчимо ці правила. Ранньою весною, вранці та ввечері, ще може бути ожеледиця, тому пересуватися слід уважно та обережно. Будьте обережні під час весняного паводку, льодоходу та відлиги. Під час відлиги забороняється виходити на водойми, вкриті кригою, оскільки при плюсовій температурі лід стає крихким і може проламатися в будь-який момент. У період весняного паводку та льодоходу забороняється виходити на лід, переправлятися через річку, підходити близько до річки в місцях затору льоду, ходити по крижинах і кататися на них, відштовхувати крижини від берега. Спостерігаючи за льодоходом з моста, набережної причалу, не можна перехилятися через перила та інші огородження. Не стійте на крутих і підмитих берегах, вони можуть обвалитися. Не можна збивати бурульки. Будьте особливо уважними, проходячи біля будинків або високих дерев під час відлиги. Спершу впевніться у відсутності загрози падіння льодових наростів.
Забороняється заходити за межі огорож біля будинків, де є небезпечні утворення зі снігу та криги. Дітки, якщо ви стали свідком нещасного випадку на водоймі чи десь на вулиці, то не губіться, не тікайте додому, а голосно кличте на допомогу, щоб почули дорослі. За можливості подзвоніть за номером сто один і викличте рятувальників. Дітки, не забувайте ці правила та бережіть своє життя та здоров'я. До побачення!